Привіт, друзі! Дякую за те, що завітали на мій канал Aleks_Vlog. Сьогодні буде цікава зустріч.
Значить, сьогодні по плану орендую машину, потім ми їдемо в японське село, там проводимо час, досліджуємо, а на наступний день їдемо копати молюски на берег Японського океану. План був такий, але, як завжди, без пригод не обійшлося.
Сьогодні я спробував орендувати машину онлайн, і спробуємо її тестувати. Це такий мій маленький trip, перший trip Японії.
Ну, я сказав мій trip, але зразу коректовочка, поки дружина не почула. Звичайно, це не тільки мій trip, а всієї нашої родини. Але це так, між нами по секрету, добре? Ну все, поїхали.
Ну, пробував сам зробити, але нічого не виходить. Іду кликати якихось помічників чи помічниць, які б підсказали, коротше, як це робити. Ось. Цікаво, але трішки потрібен час, щоб розібратися. Так, сходив, мені пояснили, що треба показувати спочатку права. От, показати права, скажімо так, потім камера якось так считає інформацію і розблокується машина. Спроба номер 2. Подивимося, що з цього вийде.
Ну, насправді там була ще й третя спроба, ну, в кінці кінців я відкрив цю машину.
Сів нарешті в машину. Це, звісно, цікавий самоліт. <laughs> Машина-самоліт. Зараз буду розбиратися, як це працює. Ось такі тут переключатель швидкісний старт. Тут старт. Зараз будемо заводити.
Все, що я знаю про цю машину, це тільки її назва, що це НІССАН Note e-Power. Система повністю приводиться в рух електродвигуном. Тому будемо пізнавати в русі. Тож, час рушати, поїхали.
Перший сімейний trip з Богом. Let's go!
Взагалі, якщо коротко сказати, знаєте, досвід водіння саме в Японії у мене невеликий. І, ну, розуміння, які саме машини гарні, які підходять для саме нашої сім'ї, теж досить непросто, так як автопарк мені невідомий. Тому, знаєте, не з першого разу вдалося взяти саме ту машину, яка підходить під наші потреби. Тим більше, ну, знаєте, знайти така, яка підходить і по ціні, і яка підходить для нас, щоб можна було посадити одне дитяче крісло, і інше дитяче крісло, і самим сісти комфортно, та ще й речі свої покласти, ну, багато чого різного. Ну і нарешті, як мені здається, я знайшов варіант, який найбільше підходить для нас.
Взагалі, японські машини, вони досить таки компактні, розраховані на вузькі дороги, на те, щоб в ці машини поміщалось багато людей, і при цьому і економні вони могли бути, ну, багато різних функцій включається. Але щоб вибрати те, що потрібно, не так вже й просто. Це як з медом, знаєте, як не попробуєш, то й не дізнаєшся, чи смачно воно, чи ні, чи підходить воно, чи ні.
Приїхали, а тут дощ. Цікаве таке місце.
На шляху до нашої першої цілі, японського села, як було по плану, ми вирішили заїхати в місцевий супермаркет, скупитися.
気持ちいいどうですか？あ？ミヤ。
Неочікувано для всіх випав дощ, але я притримуюсь думки, що у природи немає поганої погоди. Тому ми просто старались насолоджуватися дощем і пішли скуплятися.
В цьому магазині все продається.
Дорога до місця, де ми вирішили зупинитися, займає пару годин, тому сідайте зручніше, буду вам розповідати. Злякалися? Та не лякайтесь, це я пошуткував. Поділюсь з вами одним із моїх хобі. Це подорожі. Я полюбляю подорожувати, відкривати нові місця, нові локації. Місто, в якому ми зараз живемо, недалеко від Токіо, в ньому проживає більше 400 тисяч людей. Воно невелике по міркам Японії. І як зазвичай на вулиці і на дорогах багато людей. А тут ми їдемо в таких місцях, що по порівнянню з тим містечком, де ми живемо, ну, дуже рідко тут зустрінеш і машину зустрічну, і людей на вулиці. Можна на Японію і на людей, які живуть в Японії, подивитись якось з іншої сторони, подивитись на культуру цієї країни по-іншому. На одній із автостоянок, де ми вирішили трішки відпочити, перекусити, знайшли ось такі традиційні японські ігри. Мабуть, ви вже знаєте, потрібно ось цей м'ячик, скажімо так, накинути на цю дерев'яну штучку. Ну, в принципі, ніби проста річ, але не просто грати. Ну, як кажуть, і я вирішив теж старіною тряхнути, що ж тільки дітям грати. Ми всі, мабуть, в душі діти, чи не так? Ну, скажу чесно, десь, мабуть, з 30-ї чи з 40-ї спроби все ж таки мені вдалося отак от зловити цей шарик. І там, як кажуть, є три рівні. 1, 2, 3 по складності. Я все-таки ці всі три рівні пройшов.
Перемога. І знову ми на місцевому базарі. Farmers Market місцевий.
Оце так яйця.
Як часто буває, в кожному якомусь містечку своя якась унікальність і чимось своїм славиться. Наприклад, ось це містечко славиться тим, що тут роблять дуже смачний монблан.
Місцевий хендмейд. Dry натто.
Я ще спробував зробити відео машини, так, щоб виглядало круто, прикольно. Ну, чесно кажучи, вийшло так собі. Ну, нарешті ми зайшли в той будиночок, який вирішили зняти. Взагалі сам будиночок, він такий, бачите, двохповерховий, традиційний. Ну, не знаю, десь, мабуть, йому 40 чи 50 років. Все таке старе, але ще не зовсім таке старе, щоб, знаєте, прям все валилося. Як бачите, гарно так все виглядає, такі іерогліфи різні, кухонька, теж простора така, все, що потрібно, є. От, ну, тобто нам не потрібно було вести ніяких там кухонних причандал. От, і навіть кава. Додатково різної багато техніки побутової, тобто все, що ви бачите, цим можна користуватися, ну, звісно, ну, обережно, щоб не зламати. А ще в холодильнику от хазяїни підготували такий смачний сніданок. От, це така цікава кімната для відпочинку з піаніно, з телевізором, який працює, до речі, звісно. От, мені, ну, сподобалось. Так, трішки попахувало, правда, сигарами. Ну, відчувається, що там сиділи люди, які палять. Але, в принципі, ну, як кажуть, можна один день посидіти. Ну і по приїзду ми зразу почали готувати, нарізати картоплю, цибулю. От, вирішили зробити такий маленький барбекю, хоч дощ йшов, от, але був гараж. От, так, гараж, і це дійсно спасло нас, що ми могли і барбекю робити, і не було так жарко теж, і нас не мочило, і всі відпочивали. Ну, так, прикольна така місцина. От, бачите, з таким свіжим повітрям, з такою гарною локацією цікавою. Оце наш будиночок, де ми ну, вирішили зупинитися, так. От. Ну, я тут походив ще, познімав сусідні будиночки. Ну і нарешті барбекю.
Як же без нього? Але, знаєте, тут в Японії так цікаво, що в деяких будинках, наприклад, ну, робити барбекю не можна. Тому ми вибирали такий, ну, орендували такий будинок, де є позначка, що робити барбекю можна. Отак от. Тут якби дуже, знаєте, строго. Якщо написано, що не можна робити, то барбекю не можна робити. Тобто, по суті, обов'язково потрібно слідувати тим правилам, які прописані, ну, у, скажімо так, в можливостях тих послуг, які надаються гостям. Взагалі, щоб переночувати в такому будиночку, потрібно десь $300. І, ну, так як ми були не самі, от, тому разом це було набагато дешевше. Тому раджу подорожувати не самим, а з друзями. Це набагато дешевше.
Друзі, ми знаходимося зараз в місті, яке славиться порцеляновими майстрами. Багато різних магазинчиків, багато різних майстерень, де роблять порцелян. От. Така автентична атмосфера тут цікава. Бачите, така дорожка викладена справа зліва білим каменем. І це все тут і справа зліва це якісь майстерні, значить, де роблять порцелян.
Зранку, поки ще всі відпочивають, я вирішив прогулятися цим селом. От, як я вже казав, так, це село, де живуть і працюють майстри, які роблять порцелян. І дійсно кожен будиночок це такий, знаєте, і майстерня, і своя унікальна кухня така, от, і свої різні унікальні вироби.
А ось, бачите, майстерня виборів, виробів.
Ну, дійсно, мабуть, при можливості іншим разом потрібно буде зайти, подивитися і зняти, який же порцелян вони роблять.
Різні. Дивіться, як прикрашені стіни однієї з майстерень з різними порцеляновими, ну, такими поробками, да? Зараз ранок, тому якби воно все закрито. І ми тут не затримуємося, ми їдемо далі.
Наостанок перебування в цій віллі обійду навкруги її, покажу вам, бачите, такий маленький садочок. Ну, це газові балони, це, по суті, індивідуально, да? Тут в кожного тут проведений газ індивідуальний. От. Це досить такий, ну, заможний двір, заможний будинок, і не кожен японець живе в такому будиночку. Замовили ми оренду цього будиночку онлайн, тобто все відбувалося онлайн і оплата навіть проходила онлайн. Ну, тобто ми навіть і не знайомі з самим хазяїном. От така от довіра тут. Поки ми їдемо до океану, поділюсь своїми враженнями від користування цією машиною. Перше, це те, що вона починає рухатися дуже плавно і також зупиняється. Коли я відпускаю педаль газу, машина поступово починає зупинятися. Не від того, що я, ну, якби газ не давлю, а від того, що спрацьовують якісь тормозні колодки самі по собі. Я відчуваю це. Також цікавий такий момент, що коли я зупиняю машину, ну, буквально на трішки перед якимось сигналом стоп, да, або чекаю в черзі, то, значить, мотор повністю глохне. Ось цей 100% електричний автомобіль, але він також потребує бензину. Скільки витратив бензину на сам поїздку, я скажу в кінці. Тому додивіться до кінця, ви дуже здивуєтесь.
Нарешті приїхали до океану. Зараз будемо займатися такою цікавою справою, яка називається digging, тобто копати, шукати, може, різних рачків, малюсків.
Стоянка автомобіля була поодаль від океану, за парковку ми заплатили $10 і, по суті, машина може стояти скільки завгодно.
Це ось такий пляж океану. Такі хвилі. Тут неймовірна кількість людей, які якраз копають всіх малюсків. Та взагалі просто копаються, коротше, в цій ямах.
Ну, я спробував, ви знаєте, копати, шукати цих молюсків, но нічого не вийшло, і я пішов обідати.
Ось такий мій обід біля океану. Обенто, як завжди. Рис, котлета, смажена якась курка.
Я називаю Японію це країною судочків. Добре, що ми купили ці судочки з їжею ще вчора, підготувалися і хоч було чим пообідати. Бо я якось, знаєте, розраховував на те, що знайду молюсків, но виходить, що до мене вже їх багато хто знайшов, і мені нічого не залишилося. Водичка ще така, знаєте, прохолодна, майже ніхто не купається, хоча є сміливці такі. А ще я зрозумів, що потрібно бути обережним, взагалі, знаєте, наплив хвилі і потім ну, як відлив назад надзвичайно сильний. Він, ну, хвиля назад затягує дуже швидко, і з дітьми потрібно бути максимально обережним. Тому що хвиля така сильна буває, що навіть я не можу встояти на ногах, не кажучи вже про дітей.
В кінцевому рахунку, після пару десятків хвилин пошуків, я все ж таки знайшов екземпляр молюска, того, який я шукав.
Ось, чоботнув.
На зворотньому шляху додому ми заїхали ще в одне чудове місце, яке мені дуже подобається. Що, друзі, ми зараз знаходимося в дуже такому гарному історичному місці. От, все в такому стилі Едо період. От такі красиві старовинні будиночки, вулички, мостики. Ось подивіться.
Це старе японське містечко називається Савара, і в період 1603-1867 років воно було рисовим хабом.
Така маленька, маленька Японія. О, історичний її центр. Да? Ми тут з Мією йдемо зараз. Вийшли на прогулянку. Дуже гарна така атмосферне місце таке. В цьому місці часто проходять фестивалі японської культури. На один із таких фестивалів ми не встигли, так як під'їхали вже під вечір і він вже майже закінчився.
今度はお盆かなって。
Осала-сан. А, це не чую. Оці всі будиночки, які ви бачите навкруги, вказують на те, що це місто раніше процвітало, а зараз це є такою історичною пам'яткою. Цікавий такий ще момент, що ці всі статуєточки, вони не повторюються і стоять вони на ліхтарі. Тобто, коли темніє, ці ліхтарі запалюються, і це створює ще більш таку гарну і цікаву атмосферу.
Наніка, ханаште. Осару, осару.
Наостанок про це місто скажу, що в ньому народився Іно Тадатака в 1745 році, людина, яка досліджувала географічні особливості Японії та створила першу карту країни періоду Едо.
Люди живуть.
Зроблю короткий висновок. Nissan Note e-Power гарна машина. Єдине, що магнітола так і не запрацювала. Не знаю, можливо, тому що ми не розібралися, як її включати. Наостанок я вам скажу, що за 250 кілометрів, скільки ми проїхали, я витратив на бензин всього лише $15.
Що ж, дякую за те, що, друзі, були зі мною. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, шерте друзям. Запитуйте, якщо вас щось цікавить. Щасливої до скорої зустрічі!